Івано-франківські правоохоронці виявили підпільне казино, замасковане під комп'ютерний клуб. Про проведення азартних ігор в інтернет-центрі заявив відвідувач закладу, зателефонувавши на 102. На виклик прибули співробітники міськвідділу поліції, патрульні та працівники муніципальної варти.
24 березня 2017 року близько 19 години надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Вовчинецька, 128 у приміщенні будинку здійснюються незаконні азартні ігри. А саме вказали громадяни про те, що за грошові кошти громадяни грають в ігрові автомати.
В ході слідчо-оперативної зйомки встановлено, що більшість комп'ютерів були неактивними. На момент прибуття поліції у закладі також був відсутній зв'язок з мережею інтернет. На екрані одного зі стаціонарних комп'ютерів було зображення логотипу азартної гри, а це свідчення ймовірного проведення тут нелегального бізнесу, стверджують оперативники. Також вони опитали на місці чотирьох відвідувачів.
Один з громадян чітко вказав, що прийшов до вказаного закладу раніше, напередодні приїзду працівників поліції, сидів за одним із комп'ютерів і грав ігри. Інші громадяни в ході відібрання пояснень вказали, що вони прийшли до вказаного закладу з метою випити кави, жодного відношення до азартних ігор вони не мають.
В муніципальній варті кажуть, відпрацювання даного об'єкту здійснюється на численні скарги мешканців мікрорайону. Відтак вирішили перевірити достовірність інформації безпосередньо на місці.
Це є момент, коли повідомляють люди про наявні гральні, ну, точку з гральними автоматами. От, ми готуємо своїх людей для того, щоб вони проникли всередину, здійснили контрольну закупку. Це те, що потрібно для оформлення справи, щоб вже залучити до справи поліцію. От, і вже далі вже робота йде спільно з дільничими, викликається слідчо-оперативна група, яка вже працює на те, щоб відкрити справу по факту.
Працівниця закладу від показів відмовилася, також вона не надала дозволу правоохоронцям на проведення огляду клубу.
Зараз адміністратора немає. Чи директора немає, чи власника. Зараз немає.
І зв'язку з ним ви не маєте?
Зараз ні.
Тоді ви маєте написати нам офіційну заяву, що ви не даєте дозвіл, щоб ми проводили тут у вас обшук, офіційно, огляд. Це ви пишете заяву власноручно. Я за вас її не напишу.
Матеріали справи зареєстровані та передані в міський відділ поліції. По даному факту проводиться перевірка. Віра Лучин, Віктор Костанюк. Новини на вежі.